А зараз у нас буде книжковий влог, в якому ми будемо читати новинку, дебютну книжку Марії Маргуліс, або ж відомої вам, можливо, більше як Рідін Мері. До речі, напишіть, якщо дивитесь її канал. І це «Біла кімната». Я знаю, що дуже багато глядачів, читачів цю книжку вже прочитали, вже є купа відгуків на Goodreads, і позитивні, і негативні, але в більшості саме позитивні. Тому я дуже хотіла її прочитати ще з моменту, коли вона тільки мала бути анонсована. Бо Маша писала ще роки два тому, що книжку почала писати, постійно робила апдейти, і відео про це знімала. Тому, звичайно, моя цікавість була підігріта просто максимально. Проте <laughs> треба було почекати, доки знайдеться видавець, і це стали ка ес де, за що ми їм дуже вдячні, і книжка з'явиться на полицях. І в момент, коли вона вийшла, я пішла вже на презентацію, і, можливо, я б одразу собі її купила і в той же вечір прочитала, якби не заповнила форму розсилки для блогерів. Тому я чемно чекала аж сьогоднішнього дня, це зараз у нас вже друга половина вересня, щоб книжку отримати, із додатковими різними штуками. Зокрема, в цьому прекрасному пакунку була ще ось така чудова свічка, яка пахне, мені, чесно кажучи, чоловічим одеколоном. <laughs> Я так розумію, що тут головні герої цієї книжки – це п'ять чоловіків, або, точніше, одні з героїв. Отут має бути дві лінії, якась лінія романтична і лінія більш психологічна, бо Маша позиціонує цей твір саме психологічний роман, про що вона і казала на презентації. Крім того, тут було кілька додатків, зокрема, це листівка з посланням від авторки, де вона писала, що вміст боксів трошки відрізняється для кожного блогера. І також зображення білої кімнати. Я не знаю, чи це кімната, власне, з Машиної квартири, де нещодавно був ремонт, або якась інша, але загалом виглядає досить таки схожою. І ще є такі, як кадри з плівки, можливо, це пояснення до цього знайдеться в самому тексті. І така ось ще закладинка була із ключем і скрипочкою. Я колись, до речі, грала на скрипці, тому це так <laughs> тематично вийшло. І, звичайно, стікери, щоб робити гарні помітки в книжці. Сам текст, до речі, він з автографом, бо я переживала, що якщо ні, то піду до Маші і буду проситися про зустріч, щоб все це виправити, і книжка була підписаною. Я думаю, що найближчими днями почну її читати. Я відчуваю, що це буде швидко, адже в книжці лише двісті сторінок, і дуже сподіваюся, що воно мені сподобається. Тому тримаємо кулачки і вперед до читання.
Зараз я на сорок четвертій сторінці і хочу розказати про свої перші враження. Мене дуже вразив пролог. Він якийсь такий щемкий і одразу якось проникаєшся ось цією співпереживанням з героєм. Він там ніби опиняється в такому бушлі з водою і водночас ніби і тоне, і намагається випливти, і не буду далі говорити, просто прочитайте його в книгарні, якщо ще сумніваєтесь, чи готові ви цю книжку брати до рук. По-друге, в нас є лінія, де декілька чоловіків просинаються в білій кімнаті. Вони не пам'ятають, як туди потрапили, хоча пам'ятають про своє минуле і якісь такі загальні свої здобутки, хто де працював, який має родинний статус і таке інше. І ось те, що мене дуже здивувало в цьому моменті, я не знаю, можливо, так далі буде розвиватися сюжет, що буде зрозуміліше. Цей початок, він виглядає дуже трилерно, так, як будь-який фільм, пила там чи що що було, коли люди опиняються в закритій локації, потім вони мають щось зробити, аби вижити. І в цій кімнаті немає дверей, але є вікно. І я одразу, коли прочитала про це вікно, подумала, що ну, якщо в них є вікно, навіть якщо там немає ручок, щоб його відкрити, або щось інше, в них є п'ять стільців, і вони сильні чоловіки, то чому б їм не спробувати це вікно вибити? Тим паче, що вони не в якомусь незрозумілому просторі, а говорять про те, що, ймовірно, не на першому поверсі якоїсь багатоповерхівки. Тобто я <laughs> на їх місці уявила, що я б спробувала вибити це вікно, навіть якщо воно якесь бронебойне, я думаю, якби п'ять чоловіків по ньому постійно гупали, якийсь результат би з цього вийшов. І там кричали про допомогу або ще щось подібне. Але наразі я думаю, що ця біла кімната – це, мабуть, не стільки момент на виживання, скільки якийсь образ чи метафора. Але будемо дивитись далі, тобто, ймовірно, оця спроба втекти не така важлива для цього. Хоча я можу помилятись. Далі в нас є лінія двох молодих персонажів, хлопця і дівчинки. Дівчина така світлокоса, трошки кудрява. <laughs> Я одразу чомусь уявляю собі Машу років шістнадцять, і молодий хлопець, який захоплюється фотографією. І ось вони знайомляться, говорять про Вія Гоголя, потім ем, тут згадується Пирогів, де вони гуляють і розмовляють. І ось ці їх моменти зустрічі, вони такі милі. Я читаю і кожного разу посміхаюсь. І мені дуже сподобався момент, коли дівчина приходить до хлопця в гості і там роздивляється його кімнату. Я чомусь уявила одразу цей стан, коли ти вперше до когось приходиш і намагається прочитати якусь емоцію і зрозуміти сенси, для чого та чи інша світлина висить в нього на стіні. І мені сподобався цей їх діалог, бесіда, дуже приємно читати.
Поки що такі мої перші враження. Ще на моменті презентації пам'ятаю, що одна з глядачок, читачок запитала, а з чим би Маша проасоціювала свою книжку. І вона тоді сказала, що це, напевно, келих, ну, або стакан чистої води. В мене поки що стійка асоціація з одеколоном. <laughs> Ну, це не їжа, це просто аромат, бо книжка лежала в боксі разом зі свічкою, і вона прямо наситилась цим ароматом. І друге, зараз я заварила собі чай, знаєте, такий е, стертого яблука, лайму і кориці, і ось в мене цей присмак зараз асоціюється з цією книжкою, поки я читаю. Цікаво, яким буде післясмак, коли історія завершиться. Я продовжую читати книжку, і тут був момент, коли описувався поцілунок, і це було так ніжно описано, буквально натяками на те, що хтось піднявся на носочки, хтось потягнувся, і ми розуміємо, що поцілунок відбувся. І мені це дуже сподобалося, що не було ніяких таких глобальних описів, і це, звичайно, дуже дивує, якщо зважати на те, яку літературу зазвичай Маша читає і про що розповідає на каналі. А ще, коли між героями вівся діалог про смерть, про переродження, про ось цей цикл життя, про щасливі закінчення, мені чомусь одразу згадався момент, коли Маша у відео розповідала про своє враження від читання книжки «Незриме життя Аді Ларю», і я подумала, що ця тема дійсно її, ну, дуже хвилює, принаймні таке було враження. І наступний момент, а власне, коли оповідається про цих молодих героїв, у нас є безпосередньо оповідач, це хлопець чи чоловік, який ніби розповідає своїй дівчині чи, можливо, дружині про те, які були враження його і емоції, відчуття під час їхнього знайомства, їх стосунків. І цей оповідач, він перетинається ось цими описами минулих подій, плюс діалогами, і подекуди, коли він знову повертається, в мене відчуття, ніби він мене вибиває <laughs> з читання і трошки бентежить. Ось якось так.
Вчора сходила на фестиваль «Книжкова країна» і навіть не пішла без книжок, але про них розкажу детально вже в книжкових покупках, щоб не забігати наперед. І тоді ж я зустрілася із Настю з каналу «Брунатні сторінки», і Настя знову прийшла з подарунком. Я себе відчуваю якось ніяково, бо наступного разу підготуюсь, обіцяю. Настя подарувала мені ось такого дуже модного пурпурового фіолетового золотого дракона. До речі, це ж мої улюблені кольори, так що я не зрозуміла. От, і він такий супер м- рухливий, і все це друкував її чоловік на три де-принтері. Мені дуже приємно. Я, насправді, ніколи не була фанаткою драконів, але він виглядає дуже прикольно, ще й переливається, тому буде стояти на поличках на почесному місці. До речі, цікаво, що Young Adult переважно у мене якраз в цій кольоровій гамі, то я думаю, що поки він стоїть тут, але потім я переселю ближче до тих книжок. Ну і, власне, давайте ж поговоримо про книжку «Біла кімната», яку я дочитала. Я думала, що це відбудеться буквально за декілька днів, тоді, коли я почала, мене книжка захопила, і я думала, що цей процес триватиме і надалі. Але сталося дещо інакше. В якийсь момент я відчула втому від книжки і відклала, і дочитувала вже вчора зранку, бо зрозуміла, що це ось той момент, коли я хочу нарешті дізнатися, чим історія завершиться. І, на жаль, в мене не сталося таких дуже яскравих вражень. Мені дуже подобався початок, але знову ж таки на середині я почала втомлюватися від книжки, вона мені стала якась менш цікава, і загальна тональність – це така меланхолія, яка віє зі сторінок, якась, знову ж таки, легка притчевість, напевно, яка проривається. Це не зовсім те, що я люблю в книжках, і тому в мене не було такого прямо захвату від дочитування цієї історії. А ще були певні моменти, коли я відмічала структуру фраз, які мені здались дещо незвичними, тобто вони ніби нормально написані, нормально сприймаються, але в моменті, коли я читала, я зрозуміла, що ось тут я би або слова поміняла місцями, або якось трошки інакше перефразувала. Я собі навіть зробила такі примітки на момент, щоб подумати, можливо, після, коли я вже прочитаю, пройде певний час і подивитися на це все свіжим поглядом.
А загалом це прекрасний, я вважаю, дебют книжки. Маша велика молодець, що написала це, що була такою напористою, що змогла знайти видавців, видати цю книжку. Вона зараз, ви знаєте, б'є рекорди продажів. Знову ж таки, та книжкова країна, де я була вчора, а там Машина книжка в другий день продажу була на першому місці серед інших популярних перекладних новинок. Тому я вважаю, це велике досягнення. Маша велика молодець, вона розповідає про книжку, люди, її читачі підтримують, і я дуже рада, що маю можливість її прочитати. Єдине, що я вважаю, що оформлення книжки, воно не зовсім відповідає її змісту. Ну, тобто, да, тут є дійсно біла кімната, але ось цей великий напис, він не пасує історії. Тобто в неї зовсім інша атмосфера, і нехай вона дійсно психологічний роман скоріше, аніж трилер, про що кричить ця обкладинка. Тим не менш, я думаю, що напис мав би бути більш лаконічним, і тоді б очікування від історії вони були б, мабуть, більш такими, не знаю, правильними, сприятливими, більш адекватними. Ось так. А загалом книжку, звичайно, раджу почитати, почитайте ознайомчий фрагмент, почитайте якісь, можливо, інші моменти, просто по тексту пройдіться. Бо, як на мене, тут якихось таких прям спойлерів немає. Тобто, да, звичайно, якщо я вам розкажу, чим закінчилась історія, хто були ці чоловіки в кімнаті або ще щось, то, можливо, зіпсую вам читання. Але насправді я не відчула, що це така історія, що якщо ви її проспойлерите, то все вже завершення буде не таке, вам все зіпсується. Просто треба розуміти, що ця книжка дуже меланхолійна, дуже спокійна, про життя і смерть, про якісь закоханості, про втрату, про переживання травми. Але вона згорнута лише в двісті сторінок, тобто, можливо, якби вона була більшою, сторінок хоча б на чотириста, і ця тематика, яку Маша закидає в тексті, була більш розкрита, можливо, тоді вона б мені сподобалась більше або якось зачепила більше. Я не жалкую, що прочитала цю книжку і, звичайно, цікавтеся, читайте. А ми з вами побачимось вже у наступних відео.